Андрущенко Віталій.
Зноба Артур.
Військова частина 3011. Місто Маріуполь був.
Звільнені з полону. Ти ж теж, да, в 23-му році?
Да, в 23-му році звільнений. Зараз стоїмо і не забуваємо своїх побратимів, які залишаються в полоні, які були загинуті в місті Маріуполі та по всіх лініях фронту. Боремось, щоб всіх повернути додому.
Також підтримуємо батьків, які ще чекають на полонених, батьків, дружин, дітей. Підтримуємо кожну акцію. Стараємось бути присутніми. Я вважаю, що багато батьків, ну, є деякі батьки, які, я не знаю, ну, може, з іншого міста, в інших містах вони підтримують теж, але є ті, хто не ходять. Ну, а більшість то присутні постійно.
Ну, якщо брати сімей, то так. Сім'ї, звісно, вони розуміють, що вони в такій біді, їм треба виходити, щоб не забували. А якщо брати всіх загалом, то багатьом людям байдуже, що зараз коїться у нас в країні, що наші хлопці досі знаходяться у полоні, знаходяться там, де немає зовсім якихось прав людини. Ми самі з полону, я рік просидів, мій побратим 2 роки майже. Ну, це дуже погано. Там ти ніхто і звати тебе ніяк. Дуже тяжко. А те, що звичайні люди забувають про це, це дуже погано.
Так, хотілося б, щоб більше ті люди, які не причетні до полону, скажімо так, підтримували тих, у кого є, будь то дружина, будь то брат, батько, син у полоні, щоб вони теж приходили і підтримували. Чим більше людей підтримує, голосує, тим більше, я вважаю, що нас почують і більше повернуть додому наших хлопців. В частності з нашого Кривого Рогу, з нашого рідного міста.
Пивовар Антон Александрович вернулся только что вот с плена недавно. И, наверное, благодаря вот этим людям, которые сейчас здесь собрались, мы частично возвращаемся домой. Хотелось бы, чтобы побыстрее вернулись все. Мы будем стараться и выходить на такие подобные акции. Кривий Ріг, виходьте, будь ласка, на подібні акції. Ми вас тут чекаємо. Ми чекаємо наших хлопців. Це дуже важливо для нас.
Вони приймають постанову.
Мене Наталія. Ми просто ходимо, щоб підтримати батьків, родичів, дітей, побратимів, тих людей, які знаходяться в полоні, щоб вони розуміли, що вони в своїй біді не самі. Тобто ми там ходимо з друзями, постійно намагаємося підтримувати.
З нами люди, яких рідні перебувають у полоні, вони були дуже здивовані, що у нас нікого немає, ми ходимо просто, щоб їх підтримати, але вони просять якомога більше людей, навіть якщо нікого немає в полоні, приходити, підтримати, надавати більше розголосу цьому всьому.